Заробітків на стихії не буде. Кожна копійка державних коштів, виділених на ліквідацію її наслідків, буде на контролі. Гроші на допомогу потерпілим виділятимуться виключно на основі складених актів щодо заподіяних негодою збитків, запевняє голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Нині у кожному районі триває робота відповідних протипаводкових комісій щодо оцінки масштабів заподіяної стихією шкоди.
Гроші, які будуть виділені з державного бюджету Прикарпаттю на ліквідацію наслідків стихії, строго контролюватимуться. Проте допомога потерпілим, звичайно, буде, каже керівник області.
Заробітків на повінь не буде. Тим більше, що скільки людей ми не просимо те, що трошки беріть, страхуйте своє майно, це ніхто, на превеликий жаль, не робить. Але допомога людям тим, у кого підтоплені будинки, обов'язково буде.
В область уже надійшли кошти на допомогу людям, які опинилися у скрутному становищі. Це поки що незначні суми, за які потерпілі матимуть змогу придбати найнеобхідніше.
Власникам житлових будинків, які повністю зруйновані, даємо поки 5 тисяч матеріальної допомоги, щоб мав цукор купити, хліб, і муку і все інше. Це допомога. Тим, які відселені тут були, три райони говорили про такі речі, які відселені житлових будинків, і там необхідно зробити капітальний ремонт, тим дається допомога 2,5 тисячі на сім'ю. 1000 гривень кого підтоплені будинки.
Ці кошти виплачуватимуть місцеві управління соціального захисту на основі списків потерпілих, затверджених районними державними адміністраціями.